У далекій холодній Антарктиді, де панують лід і сніг, існує неймовірне природне диво – червоний водоспад, який виливається з льодовика Тейлора. Цей водоспад привертає увагу своєю унікальною червоною водою, яка наче рідка кров, що витікає з серця льодовика. Але чому вода має такий незвичайний колір? Вся справа у мікробах і залізі, що містяться в ній. Коли вода прокладає свій шлях через льодовик, вона забирає ці елементи, надаючи їй яскраво-червоний відтінок. Це явище викликає захоплення вчених, які досліджують екстремальніУмови життя, адже тут, на краю світу, мікроби виживають у найсуворіших обставинах. Червоний водоспад став символом краси і ЗагадкиПрироди. Він нагадує нам, що навіть у найнебезпечніших місцях нашої планети можна знайти життя і красу, які вражають уяву. Це справжній витвір мистецтва, створений самою природою.